Я вас запрошую продовжити мандрівку культурною Глухівщиною. І сьогодні ви побуваєте в незвичайному музеї, в родинному музею Нарбутів. Музей називається "Мистецька вітальня родини Нарбутів". Чому саме вітальня? Бо це така кімната в будинку, куди запрошують друзів, щоб поспілкуватися, згадати минуле, построїти плани на майбутнє. А якщо ви не знайомі з родиною Нарбутів, то зможете з ними познайомитись. Запрошую. Ми зараз з вами знаходимося в мистецькій вітальні родини Нарбутів. В 5 кілометрах від цього міста знаходиться родова садиба Нарбутів, яка має назву Нарбутівка. Як же з'явились тут Нарбути і взагалі, як сталося так, що вони цій землі дали своє ім'я, а ця земля одарувала їх великими талантами? З кінця 16 століття на нашій території знаходився прикордонний козацький полк. В цьому полку і нес свою службу Мусій Нарбут, якому за свою гарну і вдалу службу була дарована земля. Існує легенда, яку розповідав в свій час Данила Нарбут. Вона гласить про те, що казаку Мусію сказали: "Сідай на коня і скачи. Скільки за день обскачеш землі, твоя буде". Він сів на коня, поскакав, і велика територія, яка зараз має назву Нарбутівка, стала родовою садибою Нарбутів. В цьому домі, на цьому місці народилося дуже багато відомих митців. Рід Нарбутів має дуже давню історію. Він відомий з 14 століття як древній дворянський литовський рід. Нарбути мають дуже поширене генеалогічне дерево, з яким ви можете ознайомитись на нашому стенді. Георгій Нарбут, великий український графік, художник з світовим ім'ям, був одною із гілочкою цього дерева. В 1886 році, 9 березня, в родині Нарбутів народився хлопчик, назвали його Георгій. Ніхто навіть тоді не сподівався, що судьба дарувала йому дуже щасливу долю в мистецтві, але дуже короткий життєвий шлях, бо в свої 34 роки Георгій Нарбут помер. Але за це життя він став великим художником-графіком. Він малював гроші, марки Української Народної Республіки, участвував у конкурсі створення герба УНР, азбука, оформлення книжок, ну, все, що було пов'язано з українською ідентичністю, було пов'язано з ім'ям Георгія Нарбута.
Через 2 роки, в 1888 році, в родині народився Володя, Володимир Іванович Нарбут, брат Георгія, відомий як великий, ну, на жаль, російськомовний поет, який товаришував з Ахматовим, Гумільовим, був представником цеха акмеїстів. В свої 50 років Володимир Нарбут був репресований, і саме в день його народження, 14 квітня 1938 року, був розстріляний. Відомий тим, що займався видавничою справою, а також був основателем і першим директором української телерадіокомпанії «Ротау», яка до сих пор існує, а також видавництва «Художня література», яке в свій час називалось «Земля і фабрика». Таланти батька передались, звичайно, його дітям. Коли помер Георгій Іванович Нарбут, його діти були зовсім малолітні. Донька, їй було 6 років, і син, якому було 4. Але свій талант, мабуть, на генному уровні передався дітям від батька. Давайте знайомитись. Данила Георгійович Нарбут. Все життя було пов'язане його з мистецтвом, бо друзі батьки, а сину було тільки 4 роки, виховували його, він спостерігав за їхньою роботою, і це привело до того, що Данила Нарбут став відомим художником України, народним художником України, лауреатом Шевченківської премії. І довгий час працював і жив він в Черкасах. Зараз в Черкасах його ім'ям називається школа мистецтв, часто проводяться виставки, і люди до сих пор пам'ятають, що був такий дід, який себе називав Нарбутякою. Цікава була доля і доньки Георгія Нарбута, Марини Георгіївни Нарбут, а в замужестві Березовської. Так склалося, що вона вивчилася і працювала артисткою балета в Києві. Але, на жаль, під час Другої світової війни була примусово вивезена в Німеччину. Після закінчення війни попала в фільтраційний лагерь, 4 роки провела в ньому, там організовувала виступи артистів для підняття духу, для того, щоб люди збагнули, що мистецтво вічне і продовжує жити. Людина була досить розумна і розуміла, що якщо вона повернеться, її чекає тут той же лагерь, той же ад. Вона вирішила Не повертатися і поїхала в Австралію. Там прожила свій довгий мистецький шлях. Організувала австралійську трупу балета, виступала і довгий час преподавала там. На жаль, там і померла, але в свої 80 років друзі, учні зібрали кошти і, купивши білети і оплативши дорогу Марини Березовської на Україну, допомогли їй побувати на своїй батьківщині, на своїй Україні. Справжньою окрасою нашого музею є саме картини сина Георгія Івановича Данили. Данила Нарбут, як я вже казала, був народний художник України, лауреат Шевченківської премії. Довго-довго він пройшов свій шлях до визнання. Але в 1988 році при святкуванні ювілею колхоза Данило Нарбута було запрошено до нас у село. Він приїхав і приїхав не з пустими руками, а з подарунками. Саме ці картини були подаровані. Елемент одної картини «Казак Мамай» навіть став візитівкою нашого села і зображений на в'їзному знакі. Цікавий факт. Коли Георгій Іванович Нарбут уїхав з Нарбутовки, всі пам'ятали його як пана Жоржа. І коли його син йшов через толпу на сцену дарувати свої картини, люди викрикували: «Дивіться, Жорка приїхав», бо вони дуже були схожі. Саме з Нарбутівкою пов'язано у Георгія Івановича дуже багато життєвих моментів. В Нарбутівці він познайомився зі своєю майбутньою дружиною Верою Кир'яковою, яка портрет ви тут бачите, а також в Нарбутівці відгуляли веселе українське весілля по всім народним традиціям. Розповідають, що невіста плакала, гості втомилися, а Георгій Іванович намагався відтворити всі народні звичаї за правилами. Тут же ви можете побачити фото, на якому зображені творці Академії мистецтв України. В 1917 році Георгія Нарбута, який на той час проживав у Петербургі, запрошують працювати в Академії мистецтв. Він приїздить і більше Україну не покидає. З 1917 року Георгій Іванович працює в Києві, співпрацює з урядом, є автором грошей, марок, а також участвував у конкурсі створення герба України. Давайте розглянемо його гроші зблизька.
Давайте розглянемо купюру 100 гривень Георгія Івановича Нарбута більш детально. І так, що раніше малювали на грошах? Звісно, королів, імператорів, царів. Тут зображено селянку і робітника. Також купюра оформлена в стилі українського барокко. А якщо приглянутися уважно, то в куточку ми можемо роздивитися автограф Г.Н. Георгій Нарбут. Чи колись ви бачили на грошах автограф їх автора? Ні. Це було цікаво, нове і трошки загадкове. Як і в кожному будинку, в нашому музеї зберігається дуже багато фотографій, пов'язаних з життям наших відомих земляків. Зараз на цьому стенді представлено життя Георгія Івановича Нарбута. Тут ви можете побачити і маленького Жору, і дорослого Георгія Івановича, і ті моменти його короткого, але такого бурного життя і все, що було з ним пов'язано. Рідна Нарбутівка і розваги. Георгій дуже любив розваги. Він дуже любив перевдягання. Навіть для цього сам шив плаття, шив одяг, і потім всі присутні повинні були переодягнутися і зробити гарне, цікаве фото. Друзів Хохловки. Дуже часто родини збиралися за самоваром. Пили чай, вели світські розмови, і дуже часто Георгій саме в таких невеличких кухоньках любив творити. Не наодинці, як інші митці, а саме коли рядом були люди. А зараз я вам хочу розповісти про дуже цікавий унікальний експонат, який знаходиться в нашому музеї. Це самовар родини Нарбутів. Саме за цим самоваром родина збиралася за столом, зустрічала друзів і вели світські бесіди. Самовар до нас попав від родини Кирила Кудаяра. Він 35 років пропрацював на родину Нарбутів, працював пасічником. І коли прийшли совєти, і люди стали потихеньку розтягувати добро господ, він сховав цей самовар, який знайшов біля будинку, і чекав, що Нарбути повернуться, і він зможе віддати їм цю річ. Але склалося, як склалося, Нарбути не повернулися, а самовар збережений. І дякую нащадкам Кирила Кудаяра, які нам подарували цей експонат, і зараз ми зможемо побачити його тут.
Останнім часом людям дуже цікава мала батьківщина відомих митців. Також цікавляться, де народився Георгій Іванович Нарбут. Як виглядала будівля? А точно ми не можемо сказати вам, чи саме так вона виглядала, але є описи, на жаль, нема фотографій, і є малюнок до басні Крилова, де науковці вважають зображено саме будівлю Нарбута. Гуртківці нашої школи разом з керівником Покатила Тетяна восстановили по крупиночкам описання будівлі і зробили даний макет. Так виглядала ця будівля, коли побудували великий палац Нарбути-Нарбутівки. Але згодом стала випадок. Дах протікав, і виною була оця надстроєна тераса. Згодом цю терасу перенесено до саду. Георгій навіть намалював і цю альтаночку і зобразив на своєму малюнку. Ця тераса відома тим, що саме там маленький Георгій і його брат Володимир ховалися від батька, який запрещав одному сину малювати, а іншому складати вірші. Вони там ховалися і потайки творили свої маленькі шедеври. Але люди не пам'ятали, коли саме цю терасу було перенесено до садку. А це було зроблено із-за того, що дах постійно протикав, і мати дуже часто жалувалася своїм дітям, що ці дожді дуже докучають і потрібно щось робити. В нашому музеї зібрана дуже цікава бібліотека книг, які пов'язані з життям та творчістю наших видатних земляків. Насамперед, це книжки, які випускають до ювілейних дат. Так сталося і з Георгієм Івановичем. У 2021 році до 135-річчя нашого видатного земляка було випущено декілька книжок, і всі їх ви можете побачити в нашому музеї. Це і Олександр Савчук «Українська абетка», і видавництво «Фоліо» казки з ілюстраціями Георгія Нарбута, а також дві унікальні книжки видавництва «Родовід». Видавництво «Родовід» співпрацює з музеєм, і ці книжки нам подарувало, щоб ми могли популяризувати свої знання про біографію і творчість наших видатних земляків. Чим цікава саме ця книжка, то що в кожному окремому екземплярі обкладинка унікальна, малюнки різні.
Люблю Україну і їй віддам усі сили. Слова Георгія Івановича Нарбута. Дійсно, все своє життя він зробив так, щоб про Україну пам'ятали, говорили, його рідна країна розвивалася і багатіла. Звичайно, за декілька хвилин неможливо розповісти все, що відомо, факти, легенди, якісь цікавинки про життя і творчість такого видатного митця. І, на жаль, життя вносить свої корективи, але наближаємо перемоги і чекаємо вас тоді до нас у гості. Ми залюбки розповімо вам набагато більше.